Слава Богу за той добрий час, який ми маємо, проспіваючи таку пісню, що «Понесу я вість Христа». Я хочу читати слова великого чоловіка, за якого ми знаємо, де він говорить так. «Ибо я не стыжусь благовествования Христова, потому что оно есть сила Божия ко спасению всякому верующему, во-первых, иудею, потом и еллину. В нем открывается правда Божия от веры в веру, как написано, праведний верою жив буде». Цікаві слова написав той чоловік, якому ім'я Павел. І тому він каже, що він не стидиться благовістування Христова. І так як ми проспівали пісню, що «Понесу я вість Христа». І питання мені і вам, що ми несемо? Сьогодні так багато було сказано Слово Боже про моє життя, про ваше і про наші дії, як ми їх виконуємо. Читаючи про того чоловіка, розуміємо, хто він був чи ні. Написано, що він був ревностний по Богу, чи ні? Він був ревностний. Він, дивлячись на обставини, які вокруг нього, він видів, що люди десь не в ту сторону йдуть, що він розуміє. І він, написано, й гнав, брав таких, хто ісповідав ім'я Ісуса Христа, в тюрму їх клав. Але Бог видів його серце, що воно прив'язано до Бога, но не ту дорогу веде, щоб мало йти. І помните, написано в Слові Божому, коли він узяв письма, треба було йти в один із городів, і перед тим городом написано, світ осіяв його. І слава Господня, і він від тої слави сіяння упав на землю. І до нього голос: «Савл, Савл, що ти гониш мене?» І він задає питання, каже: «Хто ти, Господи, кого я гоню?» І йому голос такий: «Я Ісус, якого ти гониш, трудно тобі йти проти рожна». І він задає питання, а що ж мені тепер робити? Вроді роблю правильно, іду, не розумію то, що робиться кругом, а ти останавлюєш мене, я ревностний по Богу, по законі всьому, і мене ти останавлюєш. Що мені робити? І голос із неба був сказаний: іди туди, і тобі буде сказано, що робити. І після тої всієї переміни, ви знаєте ту історію, хто читає Євангеліє, а хто ні, він був сліпий, його привели, але там був муж Ананія, благочестивий, якому Бог каже, іди і ісцели того чоловіка, розкажи йому то, що є. А він каже, я чув, що він великий гонитель Христової церкви.
А Бог каже йому, він мій ізбраний сосуд. І я покажу, скільки він буде проповідувати і нести за то все, що він робив. І, звісно, Ананія прийшов, помолився і каже, брат Савел, ісціляє тебе Христос. І він побачив, очі його відкрилися, і з першого дня, написано, він почав іти і проповідувати про кого? Про Христа. Люди прийшли в недоуміння, тут гнав, а тут проповідує. Даже апостоли не могли його в Єрусалимі прийняти, тому що не розуміли той великий переворот. Що сталося? Павел встрітився з ким? З Ісусом Христом, і життя помінялося. І тому він далі каже так, що я не стижусь благовествування Христового, тому що воно для мене життя. Але написано його життя, коли читаємо, яке його життя було? Це він жив за когось, чи що? І він говорить, мої руки, які я маю, Бог мені дав, я ними трудився, щоб не бути в тягость комусь. І в той самий момент проповідував Христа. І тому в кінці він каже так, подражайте мені, як я Христу. І конечний його путь життя, він каже, течення совершив, веру сохранив, а тепер готовиться мені вінець правди. Але каже, не тільки мені, але всім, які послідували за Господом Ісусом Христом і несуть благовість і розказують про Христа. Такий путь був апостола Павла. Який мій путь? Який ваш путь? Ви знаєте, чи ви встрітили Христа чи ні, чи помінялося ваше мишлення, о чому ви говорите, про кого говорите. Як один чоловік каже, говори другі, за других Богу, а за себе розкажи другим, хто ти є. І якщо люди видять твоє життя, що воно поміняно є, як апостола Павла, то вони будуть радуватись тому. І тому написано, коли він прийшов в Єрусалим, з ним прийшов Варнава, і його встрітили, і він розказував, що Бог зробив з ним. І той чоловік свідчив перед царями, перед правителями, він розказував. І в один момент, ви пам'ятаєте, коли йому сказали, безумствуєш, Павел, большая ученость доводить тебе до безумствия. Він дивився, він каже, ні, я би хотів, щоб ви були всі такі, як я, як я пізнав Христа, кроме этих уз, з якими я зв'язаний. Так чоловік тот виконував волю Божу. І як сьогодні було сказано вже нам, що слухаючи Слово Боже, Нам іти за Христом і употребляти усилія, де написано, Царство Божє силою береться від Йоанна Хрестителя, а употребляючи силу, що робить, восхищає його. Хай Бог нас благословить, поможе. І ще й напомню такі слова, де написано, Христос сам говорить до мене, до вас, якщо ми є ті, за яких Він говорить. Овцы мои слушаются голоса моего, и я знаю их, и они идут за мною. И я даю им жизнь вечную, и не погибнут вовек, и никто не похитит их из руки моей. Отец мой, который дал мне их, больше всех, и никто не может похитить их из руки Отца моего. Той чоловік, за якого я вам говорив, де Слово Боже каже, посвятив свою жизнь, спершу йшов, не розумів, що робить. Можливо, ми деколи йдемо і навіть не розуміємо, що робить, робимо, але Бог останавлює нас, щоб ми остановилися, щоб ми вчули голос пастиря. І сьогодні я і ви, чи ми чуємо голос пастиря, чи ми є його овці, які послідували за ним. Тому що написано і так, Христос говорить, що я віддав життя своє за овець тих, які принадлежать до тої пастви, яку Бог приготовив для Сина свого. Каже, овці Христос має від Отця. І ті овці, які Отець подарив його руки, Він їх зберіг до кінця. Які ми щасливі ті, хто своє життя віддав в руки Небесного Отця, який пасе, як написано, вийди туди, вийди і пажить найде, тому що Христос є дверь тим овцам. І ми з вами прийняли Христа як лічного Спасителя. Слава Йому! Це є за що дякувати Богу. Є за мирне небо, за те, що ми чули Слово Боже, і ми сьогодні всі чуємо, воно говорить до мене, до нас. Якщо не таке наше життя, ми маємо можливість справити. Чому? Тому що ще дихаємо, в груді наше життя ще є, Бог дає сили, здоров'я, слава нашому Богу. Хай Бог нас благословить і укріпить. Я думаю, що ми всі подякуємо Богу. У нас є подяки чи ні? Є подяки Богу за те, що ми живі, що ми тут є на цьому місці, що ми можемо вибрати дорогу за Христом і чути той голос ніжний, який сьогодні говорить: прийдіть до мене всі утружденні, обременені, і я успокою вас. Хто може успокоїти? Як сьогодні браття говорили, така обставина, різні ситуації, різні голоса. Сьогодні ми чуємо много чого, новин усяких. Але настане один момент, то прийде новина, ви знаєте яка?
Христос іде за церков'ю своєю, і Він її забере, то буде дай амінь. І тому подякуємо Богу, тут є подяки Богу за прожитих вісімдесят років, вісімдесят два. І ми з вами до сьогодні дожили, і над нами мирне небо, слава Богу. У нас є вибор служити Богу і мати життя з Христом. І також свої нужди, переживання, молитву за близьких, за рідних, за тих, хто ще не знає Бога, за наш край, країну нашу, за бедствия, де є і скорби, де люди переживають, а над нами ще мирне небо і все необхідне, і Бог дає для житті, благочестя. Це є за що дякувати Богу. Наш Бог велик, слава Йому. І Він нас покликав для того, щоб славити Його, величати. І тому преклонимо коліна, прославимо Його, принесемо Йому жертву хвали уст наших і нужди свої принесемо перед Ним. Йому слава повіки. Благословенно ім'я Твоє, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти умер за наші гріхи і за те, що Ти воскрес для нашого оправдання. Слава Тобі! Дякуємо Тобі за милість, яка ще над нами, що до сьогодні Ти нас зберіг, сохранив, і ми могли прийти на це місце, щоби слухати Слово Твоє, щоби своїми устами прославити ім'я Твоє, бо Ти достоїн слави і величия, слава Тобі. Ти бачив підняті руки, Господи, з подяками. Кожний із нас у різній обставині, але ми дякуємо Тобі, що Ти поміг нам до цього часу, сохранив наше життя. В тих записках, де є подяки за прожиті роки вісімдесят, вісімдесят два, і до сьогодні Ти кожному із нас поміг. Слава Тобі! І надальше віддаємо своє життя в Твої руки святі. Ми не знаємо, що на землі може встрітитися, може трудності, гоніння, може треба буде, Господи, стояти в істині твердо. Але ми знаємо, що би на землі не сталося, і якщо наше життя тут закінчиться, то ми маємо життя з Тобою, тому що Ти наш батько, Ти є наш пастор, ми послідували за Тобою, і я вірю, що Ти збережеш кожну овечку, Ісус. А можливо, котра якась заблудилася, ти йдеш за нею, береш на руки і ведеш стадо. Ето Твоя любов, слава Тобі, Господь. Также несемо перед Тобою наші нужди, наші сім'ї, чоловіків, жінок, дітей наших, тих, які окружають нас, які ще не пізнали Тебе як лічного Спасителя. Коснись силою Духа Святого, спасай, клич до себе. І ми живемо в останнє время, коли вже стопоног Твоїх чути, Господь. Поможи бути готовим для встречі з Тобою.
Не можемо мовчати за наш край, країну нашу, там, де є бедствия, гонення, можливо, пожари, наводнення, різні обставини, але там є народ, який созданий по подобію образу Твоєму. Можливо, ще хтось не знає Тебе, а звертається до Тебе. Почуй їх, Господи, спаси їхні душі і наш край, країну нашу помилуй, останови то кровопроліття, щоб, Господи, ми виділи в тому радость. Сьогодні многі люди страдають, мучаться, переживають, Господи. О, дай, щоб вони свою надію поклали на Тебе, тому що тільки Ти даєш мир і спокій. Помилуй кожну душу. Благослови також народ свій Ізраїль, да буде мир в стінах Єрусалима. Прибудь із нами, хто буде йти в дорогу, храни, і хто, можливо, на цьому місці сьогодні, Господи, чує Твій голос і розуміє, що він хоче бути Твоєю овечкою, Господь. Почуй такових, освободи від усяких гріхів і дай повну свободу і радость в Духі Святому, щоб було прославлено ім'я Твоє через кожного, хто присутній на цьому місці, і щоб ми славили Тебе і величали. Тобі слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас во іскушення, но ізбав нас од лукавого, ибо Твоє есть царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і общение Святого Духа, да пребудет с нами вечно. Амінь.